У нас дійсно в Черкасах приємна подія. Виконавчий комітет Черкаської міської ради нагороджує грамотою Дональда Нджатаха, чемпіона світу з змішаних єдиноборствах за версією Mix Fight Combat, за переможний виступ у титульному бою за звання чемпіона із зазначеного виду спорту, високі досягнення у спорті, популяризацію міста Черкаси та України на міжнародній арені.
Шановні колеги, ви знаєте, це одна із тих небагатьох приємних подій, які відбулися у світі, і де місто Черкаси воно було на найвищому рівні. А ще найголовніше, що ця подія відбулася в Росії, тому що Росія сьогодні є агресором. І я вам скажу, що приємно, що іноземець, який виступає сьогодні за наше рідне місто і прославляє наше рідне місто, здобув цю перемогу і здобув цю велич нашого міста Черкаси. Я думаю, що ми повинні рівнятися і також у всіх тих речах, які ми робимо, в асфальтуванні доріг, в будівництві, в купівлі нових тролейбусів, в роботі депутатського корпусу, в прийнятті бюджету, рівнятися на тих людей, які сьогодні роблять для нашої країни добро і примножують славу.
Також виконавчий комітет Черкаської міської ради нагороджує Василенка В'ячеслава Олександровича, тренера зі змішаних єдиноборств, за високий професіоналізм, вагомий особистий внесок у розвиток фізичної культури і спорту, вмілу організаторську діяльність та високі спортивні досягнення Дональда Нджатаха на чемпіонаті світу у змішаних єдиноборствах за версією Mix Fight Combat.
В січні подарунки там відповідні премії.